Мишеня Тім говорить неправду. Мишеня Тім говорить неправду. Сьогодні мама читає Мишеняті Тіму книжку про Пінокіо. Фе, який він брехун, сміється тім. Тому у нього такий довгий ніс. Мама готує вечерю. А дім розглядає картинки у книжці, це дуже цікаво. Ми й лапи, Тіме, зараз вечерятимемо, каже мама. Я вже помив, хитрує Тім. Йому не хочеться відриватися від книжки. Ну навіщо ти мене обманюєш? запитує мама. Ти не мив лапки, подивися сам, на них і пісок, і плями відкриди, та Ти що? Такий самий брехун, як Пінокіо? тім скошує очі, намагаючись подивитися на свій ніс. Ніби не виріс з полегшенням, думає він. Після вечері мишеня Тім трохи побавився, а потім прийшла мама. Час спати, одягай піжаму йди чистити зуби. А коли ляжеш у ліжечко, я прийду і прочитаю тобі ще один розділ про Пінокіо». Добре, добре, махає лапкою тім. Ану, покажи зубки, просить мама. Ой, тім, ти ж їх зовсім не чистив. Я не знайшов зубної щітки, виправдовується тім. Ну, не знайшов? Ну і ну, я щойно була у ванні, щітка на місці, як тобі не соромно брехати. Мама дуже засмутилася, а вранці мама помітила, що пропала баночка з варенням. Тім, ти не брав варення? Ні, не брав, пискнув тім, а у самого всі вусики солодкі та липкі. Мишеняті Тіму соромно брехати, але зізнаватися він не хоче. Тім, кричить мама, можеш мені пояснити, як банка з під варення потрапила до тебе в ліжко? Її приніс мій ведмедик, відповідає тім і заплющує очі від сорому. Він чудово розуміє, що ця брехня вже зовсім не схожа на правду. Тім, ну скільки разів тобі повторювати, брехати недобре. По-перше, брешуть лише боягузи. По-друге, брехати просто безглуздо. Усі іноді помиляються, але треба вміти визнавати свої помилки. Вибач, матусю, я більше не буду брехати, обіцяє мишеня Тім. Тім бавиться у саду. Тату, дивись, як я вмію швидко бігати, кричить Тім. Я можу обігнати навіть автомобіль. Тато відклав газету і подивився на сина. Тім, не хвалися, вихваляння не краще брехні. Тут у сад прийшла мама. Тім, ти що наробив? Взяв і розбив скульптуру. Це ж портрет твого прадіда. Мама дуже розгнівалася. Все ти покараний марш у свою кімнату. Це не я, плаче тім, я її не чіпав. Але мама навіть слухати не стала. Досить мені набридла твоя брехня. А через деякий час пролунав стукіт у двері. Це прийшла сусідка. Вибачте, сказала вона, мій малюк катався на велосипеді і розбив скульптуру у вас у саду. Сподіваюся, її можна склеїти. Мама та тато обійняли мишеня Тіма. Вибач, що ми тобі не повірили, сказали вони. Але до цього ти дуже часто говорив неправду. Тепер ти розумієш, чому так погано брехати? Розумію, зітхнув Тім і ласкаво притулився до мами і тата. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.